Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Питання, яке найчастіше звучало в коментарях, тому даю на нього таку розширену відеовідповідь, да, бо я на нього вже давав відповідь на народних відповідях, але дуже багато нюансів. Тож, чи буде виплата від NRC? Ота сама виплата, на яку в січні місяці люди подавали заявки, яка вже оброблені ті заявки, списки складені, це офіційно вже інформація. А чому люди не отримали грошей? Нагадую, там обіцяли по 3600 на протязі 3 місяців, загальна сума там 10 800. Да? І питання в людей відповідне, де кошти, чому не дають і чи будуть давати взагалі. Відразу скажу, що на цю виплату ще надіятись можна, але є дуже великий нюанс. Як тільки ви почали питати, я зв'язався з представниками цієї благодійної організації міжнародної і отримав чітку відповідь. Тож давайте я з вами нею поділюсь, чи отримують люди гроші і коли того очікувати, і чому не платять зараз. Ой, давайте по порядочку. Ну, по-перше, дозвольте привітати вас з цією вербною неділею і побажати, щоб вербна неділя і Пасха, Великдень, да, в загальному принесуть нам якусь дуже хорошу позитивну інформацію по поводу ситуації в нашій країні, і хай вже з Божою допомогою все піде на якусь стабілізацію, да, на кінець то це все закінчиться. Будемо надіятись, максимально робити для того. Тож, вітаю вас, дорогі підписники. А тепер щодо виплати. Так, NRC, міжнародна компанія, Норвезька рада, збирала заявки по 29 січня. Потім почала їх обробляти, і в березні вже вони офіційно сказали, що всі заявки оброблені і списки складені. Тобто вже навіть є списки людей, які мають отримати допомогу. Якщо ви подавали заявку і ви підходите під ті категорії, да, про які я там тоді розповідав, то, скоріш за все, ви вже в тих списках. В списках на отримання 10 800. Но чому нема виплати? Справа в тому, що всі ці міжнародні організації, от здавалося б, да, Норвежська рада, Норвегія, А всі вони між собою так тісно зв'язані. І коли Трамп підписав указ про те, щоб заморозити усі міжнародні допомоги, там не лише Україна фігурує, там дуже багато країн, <laughs> виявляється, фінансування оцеї Норвезької ради також було зі Штатів. Тобто, здавалося б, там ООН, Норвезька рада, ще якісь там ради. Всі різні, да, країни різні, а фінансування, по суті, десь з общого котла якось, чи там як відбувається. Тож, офіційна відповідь від представника така, що списки складені, людей вибрано і вони в черзі на отримання. Но нема фінансування від Штатів. Що хочуть зробити в NRC, які в них плани дій, тому що вони хочуть видати цю допомогу. Ну, в плані не то, що там аж хочуть, да, а в плані того, що в них є то в планах, вони взяли на себе зобов'язання, вони прийняли заявки, сформували списки, і щоб виглядати серйозною організацією, яка надає допомоги, вони, типу, зобов'язані цю допомогу виплатити. Так як нема фінансування від Штатів, то шукають по європейським країнам. По європейським країнам, хто готовий взяти на себе забезпечення цієї допомоги. Ну, взагалі, знаєте, дивлюсь, наприклад, допомога від ООН, хоча там теж фігурують в основному Штати, видається, да, до 3250, ще на 3 місяці продовжили. Слава Богу, що видається. А от допомога від NRC нема грошей, да? Хоч звідти саме, походу, беруться ті гроші. Чому так? Можливо, тому що допомога від ООН — це підписаний прям меморандум, да, з урядами, ну, тобто наше Міністерство соцполітики і офіційно ООН, і, можливо, через те саме, що підписаний офіційний договір, то і є офіційне фінансування. Не знаю. А тут нема. Тож, другий варіант — це якщо Штати зменшать жорсткість своєї політики, а саме Трамп, да, і все-таки розблокує частину надання допомоги, виділяться кошти, тоді зразу людям вони й поприходять. Тому що списки вже складені, люди вибрані, і Все очікує лише на те, щоб зайшли кошти і відразу переслалися людям. Ну, тобто все готово. Технічно все готово. Проблема в грошах. Це, знаєте, нагадує мені Україну, коли всі хочуть, щоб всі жили краще, всі там в уряді скрізь хочуть, щоб пенсіонери жили краще, отримали більше. Ну як доходить мова до того, що давайте щось для того зробимо, а нема грошей. Ну, типу, ми хочемо, да, щось там плануємо, але зробити нічого не можемо, бо нема грошей. Ну, отака, на жаль, прискорбна ситуація. Тож, робимо висновок. Заявки подавали недаремно. Недаремно в тому плані, що список людей відібраний і все вже підготовлено. Тепер лише очікуємо, що хтось візьметься це профінансувати. NRC шукає спонсорів, тобто інших, крім штатів, да, щоб хтось взяв на себе таке зобов'язання. Можливо, там, ну, знаєте, є ж так багато міжнародних організацій, спілок, вони всі там з'єднані, і в них там проходять ці благодійні акції. І якщо списки вже складені, то вони хочуть їх профінансувати, щоб виглядати, ну, серйозними. Також надіємося, що політика штатів зміниться і все-таки допомоги розблокують, тому що там не лише ж допомога від NRC, там багато інших також виплати допомоги, які зараз наразі стоять на паузі і просто вже не беруться нові списки, не формуються. Тут вже встигло сформуватися. І також, що ви цю допомогу отримаєте. Ті, хто подавав заявки, ті, хто підходить під категорії. Я ж буду активно спостерігати. Як тільки появиться якась інформація, відразу вам буду розповідати. Но є такий нюанс, це мені підписник Сергій написав, перечитував його коментар, що він взнавав політику виплати цієї допомоги, і якщо на протязі півроку ви простояли в черзі і не отримали, то типу черга анулюється. Якщо в березні були складені списки, да, це що березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, тобто треба, щоб цю допомогу встигли виплатити до серпня. Було б непогано якраз туди в кінці літа, на зимній період, та й навіть на літній, да, поскоріше б виплатили, я думаю, що людям точно не було б зайвим. Тож, буду старатись максимально вас інформувати, тримати в курсі, надіятись разом з вами також, що гроші ці знайдуться і люди отримають. І до нової зустрічі на каналі.